Фармадол. Забудь про головний біль.
І маємо вже оновлену інформацію про втрати ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. І ще мінус вісім сотень солдатів ворожій армії за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих від двадцять четвертого лютого загарбників уже сто двадцять п'ять із половиною тисяч. Від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України знищили три тисячі сто вісімдесят дев'ять ворожих танків і шість тисяч триста сорок чотири бойові броньовані машини. Ліквідовано дві тисячі сто вісімдесят вісім російських артилерійських систем, чотириста п'ятдесят три системи реактивної артилерії та двісті двадцять одну систему протиповітряної оборони противника. Українські оборонці збили двісті вісімдесят чотири гелікоптери рашистів та двісті дев'яносто три літаки. А ще знищили понад п'ять тисяч одиниць автомобільної техніки та цистерни з пальним і потопили вісімнадцять ворожих кораблів та катерів.